Ну і в Україну прикриті дороги і піднятий увесь особовий склад поліції. На Рівненщині ловили зухвалого грабіжника. Що він скоїв і як затримували, знає Володимир Миколайчук.
Ми не підходимо ближче.
Поліцейські наздоганяють розбійника, який тікає полями. Щоб його піймати, залучили кінологів і підняли дрони. Як розказали свідки, нападник о четвертій ранку вдерся до будинку двох жінок.
Розбив окно і заліз у хату і почав стріляти. І кричав, що я вас все одно заб'ю, дайте гроші.
Вистрелив в обох жертв і бив сокирою. Не отримавши грошей, кинувся втікати. Закривавлені жінки сімдесяти дев'яти та п'ятдесяти восьми років покликали на допомогу сусідів. Постраждалі нині в реанімації райлікарні. Пригадують, нападник діяв дуже жорстоко.
Мене якраз прострелив сюди у груді, е, а потім ще раз в якось вікно вибив він у хаті і став нас бити.
Лікарі прооперували обох постраждалих. Їхній стан важкий, але загрози життю немає.
Були транспортовані в операційну, де було проведення первинної хірургічної обробки вогнепальних поранень, видалення куль.
Щоб спіймати зловмисника, перекрили рух у двох районах. Нападника, який був у маскувальному костюмі, оточили неподалік сусіднього села.
Ми запропонували йому здатися, на що злочинець дістав гранату, витяг чеку і сказав, що підірве, якщо хтось наблизиться до нього.
Під час переговорів силовики таки вмовили здатися. У сорокадворічного зловмисника вилучили зброю, бойову гранату та сокиру, а вдома цілий арсенал, вибухівку, кілька пістолетів і півтори тисячі патронів. Чоловіка заарештували. Він має судимість за незаконне поводження зі зброєю та крадіжки. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.